Сьогодні, внаслідок подорожчання природного газу, дуже актуальними стали альтернативні види палива, серед яких скраплений газ пропан-бутан. Цей газ широко застосовується у Європі, але в Україні тільки набуває популярності в якості альтернативи природного газу та іншого пального для підприємств. Вже стало зрозуміло, що 2021 рік нам запам'ятається збільшенням ціни на природний газ та вартість теплової енергії. Директори та власники підприємств вже придивляються до альтернативних видів палива. Найпопулярнішим для заміщення природного газу є тверде паливо, але й пропан-бутан з кожним роком стає все привабливішим. Лідером газопостачання пропан-бутаном в Україні є компанія «Укравтономгаз», яка на своєму рахунку має вже близько 400 побудованих об'єктів під ключ. Вже третій рік поспіль ТОВ «Укравтономгаз» підтверджує лідерські позиції на ринку монтажу систем скрапленого газу, завдяки чому здобули почесні нагороди «Лідер року». Основною відмінністю «Укравтономгаз» є наявність кваліфікованого штату спеціалістів. Підтвердженням цього є дипломи, сертифікати та атестати професійної компетенції. «Укравтономгаз» надає послуги з проєктування, будівництва та погодження документації в державних установах. Компанія має технічну та сервісну службу, що дозволяє проводити технічне обслуговування об'єктів по всій Україні, а також проводить поставки газу на реалізовані об'єкти. «Укравтономгаз» – ексклюзивний постачальник корейських випарників «Корея Газ Інжинірінг», що є спільною розробкою інженерів «Укравтономгаз» та корейських колег. Конкурентною перевагою ТОВ «Укравтономгаз» є виготовлення власних резервуарів для скрапленого газу по ексклюзивним технічним умовам та реставрація ємностей для пропан-бутану, наданих замовником. «Укравтономгаз» робить значний внесок в євроінтеграцію та енергонезалежність України. Прикладом цього є соціальна робота ТОВ «Укравтономгаз» по впровадженню європейських норм та правил в сфері оподаткування пального. Також компанія «Укравтономгаз» підключає до пропан-бутану електрогенератори, які можна використовувати для будівництва об'єктів, умовно кажучи, в полі, віддалених від електричних мереж, наприклад, для асфальтних заводів, різного пересувного промислового обладнання. Справжнє ноу-хау для українського ринку стали технології LPG-Air. Це технології по заміщенню магістрального газу за допомогою синтетичного природного газу на основі пропан-бутану. «Укравтономгаз» – сучасна компанія, яка робить значний внесок в євроінтеграцію та енергонезалежність України. За словами Андрія Дорофеєва, директора зі стратегічного розвитку ТОВ «Укравтономгаз», Україна має всі шанси позбутися газової залежності за рахунок пропан-бутану. Скраплений газ може гарантувати не тільки безперебійну роботу газотранспортної системи, а також може використовуватись для генерації електроенергії України. Упевнений, що пропан-бутан стане важливим інструментом енергетичної безпеки.